Всім привіт! Я знову там же, тільки минулого тижня я була в куртці <laughs> і все закутано, зараз жара. Наступного тижня знову холодно, весна, весна. Ось, але ви тільки гляньте, яка краса навколо. Ну, найкрасивіше мені ще. Ой, Боже. Ви тільки подивіться. Фантастика. Ось. Все попроростало. Все, що я тут садила. Он клумбочка ця вже інша наповнюється. Ці теж бур'яни також прекрасно себе почувають. Причому всі. <laughs> Так, але мені знову не сиділось на місці, і я хотіла завершити ці грядки, щоб вони були готові в мене, тому що я зробила багато розсади, насадила, яку скоро доведеться перевозити сюди, на нашу дачку. Ось, я хочу завершити цю і цю грядку, і по можливості ще ті дві перші. А потім уже, мабуть, з Денисом разом, коли він приїде теж, ми тут продовжимо по тому ж принципу. Ось. Ще в мене є отака штука, е, вимірювач температури і вологості ґрунту. От мені цікаво, чи, чи прогрівся вже ґрунт, чи ще ні. Зараз ми спробуємо, я не знаю, чи батарейка тут ще працює. Я минулого року таку купляла для гортензії, коли ще гралася з гортензіями широколистими. Потім психанула, їх викинула. <laughs> Але штука залишилась дуже корисна. Зараз спробуємо. Подивимось. Тут є. Ой, він включений, він що, весь час був включений? Так. І що тепер P H? Ні, не P H. P H вісім і п'ять показує. сім. А, треба, щоб він, мабуть, трошки вже шість і п'ять. Йому потрібно трошки часу. Так, а, ось, стоп. Тут був. Ось, мені потрібна температура.
Так, почала опускатись. Отож, температуру нам уже показує п'ятнадцять, але чотирнадцять. Ага, його треба, мабуть, залишити. Хай він хвилин п'ять-десять постоїть там, щоб точно визначити. І подивимось. Поки я міряю температуру ґрунту, зараз зробимо розпаковку. У мене закінчились рукавиці. І я придбала таку штучку, типу для бур'янів. Зараз випробую її, чи воно корисно. Хоча я думаю, що воно точно корисно в клумбах і десь там, де кульбабку треба забрати, наприклад, на газоні. Але подивимось. Отож, так, рукавиці першим ділом. О, так. Насіння. Я хотіла посадити сьогодні бурячок і моркву, моркву досадити. Ось, і отаку штуку. Не знаю, зараз буду пробувати. Совок для бур'янів. Ну, побачимо, побачимо. Ага, це треба розрізати. Сильна жінка може й не різати. Отож. Ану. Ну, точково, непогано. Навіть дуже непогано. Хм. Берем. Хай буде на господарстві. Так. Ну і сьогодні насправді багато говорити. Немає часу, треба багато перекопати. Я зараз продовжую цю грядку, але минулого разу я пропустила. І ось тут видно іще, де я пропустила оці всі сидерати. Зараз їх треба наново пройтись і продовжити. Отож, земелька в нас прогрілася до тринадцяти градусів. Це означає, що вже можна, ну, практично майже все сіяти, висаджувати. Орієнтуємося тільки на температуру вночі, повітря, температуру. Ось, а так, ну, якось дуже швидко все прогрілося і тепер треба швидко-швидко все встигати.
Я затіяла собі стільки планів. І тепер, якщо чесно, сама не знаю, як я з ними справлюся. Бо я хочу багато кукурудзи, так щоб потім її в вакуумі заморозити на осінь і на зиму. Хочу вперше посадити картопельку свою. Слухайте, ти стільки всього вперше хочу посадити і стільки всього, е, всього-всього, що, звісно, не знаю, перетворююсь на бабцю свою, <laughs> яка все садила і, і все мало бути своє. Але я зрозуміла, в чому був прикол, в чому, чому вона це робила, тому що, ну, насправді ні з чим не зрівняється, всі, всі це знають, що ні з чим не зрівняється е, домашні е, і овочі, і фрукти, і ягоди е, з магазинними. Не те, щоб ми там не маємо можливості купити якісь хорошої якості овочі, але, блін, ну є різниця, завжди є величезна різниця. І коли минулого року ми вперше тут вирощували помідори, і діти в такому кайфі були, і, і всі, і це насправді настільки колосальна різниця в смаку, в запаху, у всьому. Ах, що після того, коли в нас помідори вже закінчилися, діти не хотіли їсти в магазині. <laughs> Казали, вони не смачні, тому що дійсно. І тепер хочеться кожного разу все більше і більше, щоб своє, щоб в нього був смак, щоб в нього був аромат, і щоб ти, ти знав, що воно корисне, що воно там не якесь супероброблене, тому що, ну, всі ми знаємо, що в промислових масштабах інакше, якщо не обробляти, неможливо нічого зробити, щоб заробити на цьому. Я це чудово розумію. Ось тому дуже-дуже прям хочеться, щоб сім'я наша їла класні, якісні продукти, і щоб воно було власне. І дуже круто, що ти можеш бачити результат. Ти щось зробив, посадив, доглядав і, і маєш прям справжній результат, який можеш потримати в руці. Або не маєш, і починаєш знову. <laughs> І це теж такий класний досвід, який дуже мені подобається. Дуже мене заспокоює. Я коли була маленька, <laughs> то ми жили в приватному будинку, ну і в дев'яності, звісно, всім, якщо в тебе немає е, свого там городу і, і всього, то ну, важко було виживати. І, звісно, у нас був город, Все ми садили, я там маленька бігала поміж ті грядки, у дідуся навіть були якісь кури, свині, отака всяка історія. І я пам'ятаю, що коли була маленька, ну, в магазин ми дуже рідко ходили. Тяжкі часи, як і у всіх. <laughs> Але десь, я не пам'ятаю, перший, другий клас, я ще думала, ось мої однокласники, які живуть в квартирі, де вони беруть їжу? <laughs> І це так прикольно. Я була впевнена, що їжу можна тільки виростити самому. Потім, звісно, часи змінилися. Тоді я дуже кайфувала від того, що ми живемо в квартирі і не потрібно нічого там допомагати на городі. А тепер все циклічно і вернулося, тепер я знову на городі. Але я вже кайфую, а не так, як раніше, <laughs> коли треба було допомагати. Так, ліричний відступ закінчився. Продовжуємо. Жінка озброєна і особливо небезпечна. Приступимо. Отож, я зробила ось цю останню грядочку, перекопала, в процесі згадала, що не насипала туди перегній. Ну нічого, потім все досипала. Зараз в мене завдання визначити ширину ось цих міжрядь. Ось. Раніше, наскільки я пам'ятаю, це було вісімдесят сантиметрів. Але зараз уже не факт, тому що грядка, коли ти на ній працюєш, воно все, я так дивлюсь, мабуть, трошки розширилось. І мені треба зрозуміти агротканину, яку ми будемо стелити в міжряді, брати шістдесят чи вісімдесят. Рулетку я не можу знайти, щоб поміряти. Тому я придумала інший спосіб, щоб вдома потім виміряти. Я зараз візьму ось цей ящик і ним буду міряти, <laughs> скільки ящиків у нас в ширину. Ось такі лайфхаки. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Отож, ящик раз, і ящик два. Ну, майже два. Хм. О, ось так. Ящик в одну сторону, ящик в іншу сторону. Тепер я вдома зможу поміряти цю ширину. Звертайтесь, лайфхаки від Олі. Де ж рулетка, Діня? Боже, і ви знаєте, сьогодні так жарко. Я одну грядку зробила і вже чую, що все. Мені так напекло в голову. Прям голова крутиться. Тому, мабуть, я не буду супер сильно зараз продовжувати з наступними грядками, для того, щоб живою доїхати додому. І посію морквочку, яку я не досіяла минулого разу. І, мабуть, ще трошки бурячків. Не знаю, кожного разу, коли я біля цього стенду з насінням або на якомусь сайті з насінням, прощай розум. Ну, мабуть, багато хто мене розуміє. Тому <laughs> зараз я посію всю цю історію і спробую якось відкрити шланг для того, щоб пролити, по, по, полити полуницю, чесничок, от те все, що тут уже росте, ну, небагато. І те, що я посіяла. Ось. І буду збиратися додому. Боже, треба вже возити з собою якогось капелюха, бо капець, дуже жарко сьогодні. Отож, минулого разу я якусь сіяла моркву, забула яку, треба глянути те відео. Цього разу взяла якусь іншу. Головне, я пам'ятаю рядок, куди потрібно її посіяти. Морквочка в землі, зараз її треба пролити.
І буде порядок. Я згадала, що на дно можна було би цього ентоциду насипати, і насипала спершу ентоцид, потім пригребла землею і потім морквочку. Можливо, буде удача, бо минулого року я виростила чорті що, а не моркву, якщо чесно. Шкода, що я тоді ще нічого не знімала. Ну, подивимось. Подивимось, що буде далі. Так, я придумала собі нову роботу. Так, мені дуже не подобається ось цей вигляд полуниці на чорному агроволокні. І зараз я вирішила, що його треба замульчувати, засипати е, корою, тією, що в нас залишилась. Але кору треба зібрати з доріжки. Кілька тижнів тому я сюди насипала кору свіжу, думала, що так буду робити, оновлювати ці доріжки. Але цей варіант уже відпав, тому тепер треба ось так її всю зібрати і пересипати туди. Мені виглядає вже симпатичніше, ніж просто чорне волокно. Чорне нехай залишається на доріжках. Ось, ну, ніби небагато зробили. Зараз збираю всю цю, всі свої приспособи. Хороша штука, мені сподобалась. Мені пригадалось, як це влітку сюди приїжджати, коли в тебе один день і треба все встигнути на жарі зробити. Це жах. О, як добре в тіньочку. На сьогодні все. На цій чудовій терасі.
Я закінчую свій робочий день тут. Їду далі. У мене голова страшенно болить.